Вітаю, діти! А чи знаєте ви, де живе добро? Може, воно має свій дім? І що ж таке добро? О, це коли ми робимо щось хороше для інших. Воно робить світ кращим і приносить радість усім. А де ми можемо знайти добро? У добрих вчинках, допомагаючи друзям, підтримуючи близьких, у турботі про природу. Добро завжди починається з серця кожної людини. Добрі вчинки роблять нас щасливими. Вони допомагають будувати дружбу і роблять світ кращим. Зробити добро допоможуть прості слова. Я допоможу тобі, будь ласка, дякую. Ми можемо робити добро кожен день. Наприклад, чемно граючи зі своїми друзями, у турботі про інших, допомагаючи дорослим, коли робимо невеличкі сюрпризи. Навіть коли саджаємо квіти, ми також робимо добро. Тож запам'ятайте, коли ми даруємо добро, воно завжди повертається.